Обробка краю – це самий останній етап у виготовленні виробу. Що ми робимо спочатку? Необхідно заховати кінчик нитки із вузлом між шарами вишивки та шкіри або екошкіри, що там у вас буде зворотній бік. Вкладаємо кінець ланцюжка таким чином, щоб він в майбутньому ні за що не чіплявся. У випадку із сердечком у верхній частині саме оптимальний варіант розпочинати цю роботу. Будь-які виступи чи вигини, якщо є, то краще за все вибрати елемент із вгином, щоб заховати і один кінець ланцюжка, і другий. Спочатку робимо невеликий стібок із петлею і фіксуємо проміжок між першим і другим кристаликом. Таким чином стібок буде надійно зафіксований і не буде подальше рухатися. Далі пришиваємо точно таким же чином, роблячи стібки на відстані проміжків між двома сусідніми кристалами, тобто стразами. Нитка проходить рівно між двома стразами, а коли ж ви просовуєте голку між шарами тканини, то ставите її таким чином, ніби під кутом 45 градусів. І обережно затягуєте стібок. Коли ви затягуєте нитку, необхідно, щоб вона ховалася між двома сусідніми стразами як одного ряду ланцюжка, так і другого, того, що робили контур. Це при умові, що ви контур теж робили із стразового ланцюжка. Бажано, щоб розмір цього ж самого стразового ланцюжка був однаковий, як при контурі, так і при обшивці краю. Якщо ж на поворотах трішки не співпадають положення цих кристалів, нічого страшного. Головне, щоб у вас заховалася все ж таки нитка між двома оцими кристалами.
Дивіться, в цьому місці є трішки суміщення. Що ми робимо? Ми ниткою один із кристалів можемо обігнути або з лівого боку, або з правого. Немає різниці. Саме головне, що ви повинні пам'ятати, що у вас на зворотньому боці, там де шкіра, повинні відстань між стібками бути однакова. Орієнтуйтесь на те. Тоді ваш виріб буде акуратний і якісно виготовлений. Трішки при необхідності можна поправити нитку. Обгинаємо кристали і робимо стібок. Таке неспівпадіння може бути лише по якихось вигинах. По рівному не повинно бути таких проблем. Ну і в кінці обрізаємо стразовий ланцюжок таким чином, щоб у нас стрази зустрілися, початковий, саме перший і останній. Укладаємо їх рівненько, без проміжків і робимо заключні стібки таким чином, щоб вони знову ж таки були на відстані, як і протягом усього ряду. Ніякого клею додавати не потрібно. Подивіться, уже ніби і не потрібно нічого пришивати, але стібок тут необхідно зробити, так як там залишилося місце рівно для одного стібка. І коли робите цей стібок, можна ще для додаткової фіксації зробити стібок, захвативши кінець стразового ланцюжка, тільки вже не в проміжки, а за крайні тримачі самого камінчика. Якщо є у вас така можливість, можна таким чином його затягнути, це буде додаткова фіксація. До речі, на початковому теж можна так робити. І для того, щоб закріпити нитку, ми робимо декілька стібків в різному напряму, але таким чином, щоб уже не робити зайвих проколів на шкірі або екошкірі. Робимо ці проколи у ті місця, де вже є стібки. Так буде менш помітно. Коли вже достатньо зафіксували, можна обрізати нитку. Додатково якоїсь закріпки робити не потрібно.
Обрізали нитку, полюбувались своєю роботою. Обов'язкова умова – це себе похвалити, яка молодець, що справилась і зробила таку гарну роботу. Ну і далі можна приступати до чогось нового і цікавого.